Вітання усім! Ви на каналі Косметика Сови. Сьогодні ми поговоримо про український бренд, який активно розвивається в мережі магазинів Єва. Я думаю, більшість із вас цим брендом вже користувалися цією продукцією, і якщо навіть ви ним не користувалися, то так чи інакше ви бачили його на полицях у магазині. Це український бренд ABOUT, який створений відносно недавно, але вже набув великої популярності через широкий асортимент і можливість вибору різноманітної продукції. Про це все ми поговоримо, але для початку підписуйтеся на канал, якщо вам сподобається відео, ставте вподобайку і обов'язково пишіть коментарі. Перше, що впадає у вічі, коли ви дивитеся на бренд ABOUT, це їхні яскраві, але при тому досить естетичні упаковки, які приваблюють і прям стимулюють купити. Власне, це мене і змусило до покупки, мені дуже хотілося спробувати щось із цього бренду. І я взяла собі себорегулюючі пади, які, ну це пілінг-пади, які підходять для комбінованої та жирної шкіри обличчя. Вони в яскравій рожевій упаковці. Тут написано, що це зроблено у Китаї, тим не менше замовник є українська фірма, тобто це український бренд. Тут є шістдесят штук, і це є себорегулюючі диски для пілінгу обличчя, куди входить в склад аргінін, екстракт алої і також пантенол для того, щоб шкіра не відчувала різкого подразнення при процесі пілінгу. Самі диски виглядають, чи то пак пілінг-пади, виглядають доволі дивно, як на мене, тому що вони дуже тонкі. З одного боку, вони мають ось таку стандартну поверхню, якою можна ну, просто проводити процедуру, вона тоді якби активніше діє на шкіру. З іншого боку, це нагадує просту марливу поверхню, ну, бинт, звичайний бинт. І ця сама текстура, вона дуже-дуже така тонка і практично просвітлюється. Робити процедуру пілінгу цими падами, я б не сказала, що погано, досить приємно. Тут всередині є ще гель, який зволожує ці диски, і, відповідно, ними можна зробити досить непогано, власне, саме очищення обличчя, і також можна позбутися чорних цяток і почервонінь. Але я тестувала ці пілінг-пади в Поєднанні із корейською косметикою. І якщо ви раніше користувалися Елізавекою, якщо ви користувалися дерматокосметикою, якщо ви користувалися дисками з пілінг-ефектом від інших брендів, то ви суттєво відчуєте різницю, тому що тут зразу яскравого ефекту не буде. В мене спочатку навіть почалося лущення шкіри, і мені здавалося, що я пересушила, і навіть було відчуття, знаєте, оце стягнутості обличчя. Чесно, після пілінгу у мене таке вперше, хоча я користуюся засобами із активними кислотами, і цей також мав би бути, якщо це себорегулюючий, то він також мав би бути, ну, таким, забирати жир зі шкіри, але при цьому не пересушувати її. Бо якщо ви пересушите шкіру, то це може нашкодити і почервоніння тільки збільшиться. І з часом, якщо проводити цю процедуру будете регулярно, то відповідно це може тільки нашкодити. Це мене здивувало, хоча в складі є пантенол. Але якщо почитати складники, то пантенол там не на першій позиції, не на перших позиціях. Відповідно, його занадто мало для того, щоб компенсувати дію самого активного компоненту, який очищає і прям, ну, приводить до розчинення жиру, жирних залишків на порах. Тому, що я можу сказати? З одного боку, ці пілінг-пади можуть стати альтернативою. Ви можете ними користуватися раз в тиждень, два рази в тиждень, не частіше. Я би не рекомендувала. Хоча там написано, що вони підходять для щоденного використання, тому що, ну, типу, алоє і пантенол. Але насправді на собі я переконалася, що я би не хотіла кожен день їх використовувати тільки через те, що вони будуть себорегулювати шкіру. Ні. Вони можуть пошкодити, можуть пересушити і можуть привести до того, що буде більше почервонінь. Вони діють жорсткіше і, відповідно, ну, потрібно дивитися по своїй шкірі. Якщо вам, наприклад, якщо ви жирна шкіра обличчя, ви можете попробувати, і залежить ще і від товщини самої шкіри, від товщини епідермісу, бо тому що є різні типи обличчя, є різні, власне, різна товщина, і на кожного це може впливати по-іншому. На мене це вплинуло так, що я буду використовувати їх два рази в тиждень, не частіше, а може навіть і рідше, тому що зимою проблема із комбінованою шкірою не так проявляє себе, як осінню і весною. Власне, в той час найкраще робити пілінги, але при цьому користуватися санскрінами. От, загалом, я би поставила цим себорегулюючим дискам для пілінгу обличчя три з п'яти, тому що, ну, вони дають результат. Результат, можливо, накопичувальний, але він занадто агресивний і е, Можливо, на віковій шкірі він би працював краще, я не знаю. Для мене це занадто, в мене там появилося почервоніння, і, відповідно, я, я би вам цього не рекомендувала, якщо у вас чутлива шкіра. З чутливою шкірою ці диски можуть не, не підійти або не дати такий ефект, як потрібно. Щодо самого вигляду дисків, ну, так собі виглядають, вони, знаєте, бюджетно виглядають, але е, результат, результат дають, тому якщо ви хочете спробувати, якщо ви раніше цим не користувалися або хочете підтримати український бренд, то, звичайно, будь ласка, але вони підходять для комбінованої і жирної шкіри. Для сухої в будь-якому випадку потрібно шукати щось інше, інший склад, тому що вони будуть занадто агресивними. Наступний продукт, який я хочу вам показати, яким я задоволена на десять із десяти, це патчі, гідрогелеві патчі з аскорбіновою кислотою. Вони просто ідеальні для мене. Тут є шістдесят штук, тобто тридцять пар, вам вистачить на місяць щоденного використання. Патчі я використовую виключно зранку, коли прокидаюся, бачу, які там недоліки на обличчі, десь припухлість, можуть бути мішки під очима. Ці патчі справляються просто на ура. І, якщо чесно, я здивована, тому що вони працюють так само, як патчі з золотом від Елізавеки. У мене були ці патчі, я ними користувалася, потім вони подорожчали, потім я їх на акціях не бачила, відповідно, я шукала якусь альтернативу українську. Також у мене були патчі корейські від Skinlight, я думаю, ви знаєте всі ці патчі, це бюджетні, тканинні, але гідрогель відрізняється тим, що він не лише довше допомагає тримати вологу під шкірою, але створює ефект парниковий за рахунок того, що не пропускає повітря всередину. І, власне, оці, коли шкіра нагрівається, розширюються пори і активні компоненти проникають набагато швидше. Тому це більш результативно. І гідрогелеві патчі в цьому плані дієвіші. Хоча тканинні патчі від Skinlight також дають накопичувальний ефект, але, ну, якби, коли є змога спробувати ще щось інше, то ви можете попробувати і гідрогелеві, і тканині, і тоді для себе визначити, що для вас краще. Мої патчі зараз виглядають ось так, вони вже там поперемішувалися, тому що тут одна частинка була така яскраво помаранчева, а друга жовта. Я іноді накладала один такий патч, один такий, а потім використовувала просто один день помаранчеві патчі, а другий день використовувала жовті. За рахунок аскорбінової кислоти маємо ефект освітлення шкіри. І цей ефект помітний практично відразу після нанесення патчів. Я б трішки не подумала і не ставила їх в холодильник. Вони в мене в кімнаті, я зранку прокидаюся, одразу накладаю патчі. Тим не менше, їхня ефективність від цього не змінилася. Я дивилася на термін зберігання, на умови зберігання. Їх можна зберігати при кімнатній температурі, і вони так само будуть добре діяти. Рідини тут більше, ніж достатньо, і коли закінчаться патчі, ви просто можете використовувати цю сиворотку.
сироватку, яка залишилася, як легкий бальзам під очі навіть на ніч. Можна використовувати під крем. Патчі дуже класно поєднуються з тканинними масками. Для себе я цей ефект відкрила буквально нещодавно, але буду повторювати, тому що сподобалося і справді дія від цього є. Ці патчі коштували досить бюджетно, в районі ста сорока — ста п'ятдесяти гривень. Ну, там була акція, і я думаю, що звичайна їх ціна поза двісті гривень, а може і більше, тому що в Єві, ну, якщо добре пошукати, якщо там подивитися по різних пропозиціях, можна щось знайти цікаве. І, власне, ось ці патчі в мене вийшли дешевші, ніж пілінг пади. Тут є аскорбінова кислота один відсоток, але цього достатньо для того, щоб вони давали активний результат. І цим я задоволена. Це мої перші українські патчі, які можна порівняти із корейськими, які дають гарний результат і при цьому не подразнюють шкіру обличчя. У мене буває таке, що після патчів може бути висипання, може бути якась, ну, проступає, проступають нерівності на шкірі. Буває таке, що патчі взагалі не діють. Це стосується особливо, якщо ви бачили, є типу корейські патчі, одноразові, які запаковані в фольгу. Їх можна купити там за двадцять гривень і спробувати. Ну, для мене вони взагалі не дієві. Не знаю, як для вас, але я коли їх наношу, ну, результату немає. А тут є, я зразу побачила цей результат, це посвітління шкіри, а в мене зранку темні кола, то ну, це підійде для тих, хто там допізно засиджується за роботою, хто працює в інтернеті, хто багато там, ну, хто, хто активний, хто взагалі багато займається будь-якою роботою і, відповідно, виснажується, то зранку ці патчі добре допомагають прийти до тями і відновити нормальний вигляд, відновити, власне, баланс шкіри і наповнити її сяянням і свіжістю. Із цих двох продуктів я обов'язково повторю патчі з вітаміном С, якщо я ще їх десь побачу, а можливо там будуть якісь інші, але я обов'язково буду пробувати ще інші продукти від бренду About, тому що мені реально сподобалося. Ці пілінг-пади я, напевно, повторювати не буду, але докористуюся тими, що є. Мені ще тут вистачить запасу, бо запас тут нічогенький, тут достатньо їх. І так само тут є гель, який буде зволо... ну, добре зволожує самі диски, відповідно, користуватися я зможу ними навіть і через місяць. Там термін зберігання достатньо великий. Про сам бренд я можу сказати те, що приємно, що в нас є українська продукція, яка може конкурувати із закордонними брендами. І тим самим навіть під час війни ми робимо вклад, купуючи українське, у свою економіку. Тому я закликаю вас, будь ласка, придивляйтеся до українських брендів, придивляйтеся до тих брендів, які пропонують українські продукти для того, щоб підтримувати своє і популяризувати своє. Оці патчі я вам буквально рекомендую. Реально дуже крута штука і гарно працює. Це, ну, десять з десяти.
Отож, щиро дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалося, будь ласка, переглядайте інші мої відео, так ви допоможете моєму каналу швидше розвинутися. Всіх обіймаю, дякую за перегляд, ваша Сова.